Суворий час біди, коли горять хати, і кров то закипає, то холоне. Гей, сестри й брати, ставаймо у ряди, формуймося у роти й батальйони. Хай знають вороги, нам нині до снаги свій рідний край від лиха захищати. Рушаймо на зорі, моліться, матері, нехай говорять кулі й гармати. Хай міцніє і живе, і в піснях по світу лине наше братство бойове, честь і слава України.
Захисників і захисниць хочемо вітати у жовтневий неповторний час, добра і миру побажати від душі кожному із вас.
Традицій скарб у душі ми маєм, усіх з Покровою вітаєм, зі святом всіх воїнів, Божою щирістю і з Богородиці вічною милістю.
Пресвята Богородице Діво, Тебе молимо ми на колінах, Ти накрий своїм чистим покровом тих, хто нині боронить країну.
Захисти їх від ворога злого, що державу сьогодні шматує, відверни від усього лихого, нехай спокій в їх душах панує.
Богородице, просимо щиро, Ти, всесильна, створи для нас диво, зроби так, щоб були всі щасливі, у достатку, у злагоді, мирі.
Мати Божа, захищай від втрат, хвороби і біди, духовним сяйвом покривай українських воїнів завжди.
Від імені дітей-малят, які в пологах народились, бажаємо побільше свят, щоб всі раділи, не журились.
Неба мирного бажаєм, щоб закінчилась війна, бо усі ми добре знаєм, скільки бід несе вона.
Воїни, ви всі сміливі, будьте дужі і щасливі. Непростий тривожний час. Приклад ми беремо з вас.
Хочем швидше підростати, про країну рідну дбати. Будем їсти більше каші, ми надійна зміна ваша.
Дякують воїнам пологівські діти.
Хоч не знають, як кожного звати. Дозвольте осінні квіти з любов'ю подарувати.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Вбивць моїх братів, гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою! Щоб вбивати ворогів! Нехай око моє буде ясним! Щоб вбивати ворогів! Нехай зброя моя буде справною! Щоб вбивати ворогів! Нехай воля моя буде сталь! Щоб вбивати ворогів! Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Пишаюся тим, що я українець, нащадок великих батьків козаків. Лунає гопак, підемо ми у танець, навіть в неволі співали пісні.
Пишаюся тим, що я українка, нащадки мої найгарніші жінки. Мати співала про долю рідненька, про те, як у бій пішли козаки.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, made in Ukraine. Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.